Покажу вам ще раз більш детальніше ось ці новорічні іграшки, вже пошиті, м'якенькі, двосторонні під вишивку бісером. Це різноманітні гноми, їх йде п'ять штучок в комплекті, підвіс на атласних стрічках, і комплектуються вони ось таку чудову коробочку. Коробочка приходить до вас в розібраному вигляді, я її спеціально зібрала, не повністю отак от, скажімо так, зібрала її для того, щоб можна було розібрати для транспортування, просто нанизала, і ось так вона виглядає. По-перше, дивіться, з чудовою перфорацією, і коли у вас оці ялинкові іграшки вишиті вже будуть висіти на ялинці, сюди навіть можна безпечний ліхтарик поставити, закрити кришечкою, і через оці отвори буде мерехтіння. Дуже класно буде для декору. Тому оці всі вишиті іграшки потім ви можете завжди скласти сюди оцю скриньку після того, як вже відсвяткували на наступний рік. І вони у вас будуть зберігатися, не пилитися і чудово будуть почувати себе у цій скриньці. До речі, щодо її розмірів, то сама скринька, дивіться, по ширині дванадцять з половиною сантиметрів, по висоті десять з половиною. І ось тут у нас ще одна грань, розмір її дев'ять з половиною сантиметрів. Ось такий чудовий набір, до нього дан ключ щодо підбору бісера і його кількості. Максимальна кількість бісера – це саме білий, який зустрічається на всіх п'яти іграшках, і його потрібно не більше десяти грамів. Всі інші кольори можна взяти із своїх залишків, якщо ви давно вишиваєте бісером, і, звичайно ж, у вас є свої запаси. Вартість цієї скриньки і п'яти вже пошитих іграшок чотириста гривень. В наявності номер вайберу для замовлення в шапці профіля, ну і, звичайно ж, в описі під даним відео. Починаємо готуватись до нового року.